Шахтарські мітинги – день другий. Під Верховною Радою сьогодні стояли переважно гірники приватних копалень. Чому вони висувають претензії не до власників, а до держави? І що робитимуть далі, дізнавався Володимир Карабан.
Пікетувати Верховну Раду сьогодні прийшли здебільшого представники приватних копалень. Зарплату вони отримують, але переживають за завтрашній день.
Скоро закончатся средства выделения финансов на наши шахты, потому что так как э, заморожены активы Рината Ахметова и нечем будет платить людям зарплату, мы добиваемся того, чтобы хотя бы разморозили какую-то часть финансовых его, э, ну, то есть отложений каких-то, и он мог выплачивать людям регулярную зарплату.
Гірники розповідають, їх організовано привезли, розселили і оплатили проживання. На роботі вони написали заяви на відпустки і вирушили пікетувати столицю.
У нас про- профсоюзы оплачивают. Это профсоюзная организация оплачивает проживание.
И проезд, да, профсоюз?
И проезд, да, и профсоюзная организация оплатили проезд, проживание.
Каждый работник платит членские взносы своей зарплаты, плюс деньги на культурно-массовую работу. Эти деньги использованы сейчас профсоюзами и шахтерами для того, чтобы обеспечить акцию.
Є тут і гірники з державних шахт. Вони дійсно не отримують зарплату. Затримку за чотири місяці ліквідували, проте зараз гроші знову не платять.
Люди вже сидять без зарплати. От ми, Львів, Д П «Львіввугілля», нам півтора місяця, да? Півтора місяця в нас є заборгованість. Так, зараз півтора місяця. Тобто ми вже прийняли були радикальні дії, тоді вони вирішили дати нам зарплату. Зараз вони знов починають робити що? Шахти закриваємо, тому що вони прийняли програму. Ну яка це програма закрити шахти?
Пояснити, яка це програма, міністр палива та енергетики Володимир Демчишин має завтра. У прес-службі міністерства повідомили, він скоротив закордонну робочу поїздку та повертається до столиці. Володимир Карабан, Яна Танчак, Андрій Скорик, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.